Сьогодні цікавляться колеги, то чого ж ти не знімала нічого? Та я ще собі думаю так, що ж я буду знімати раз, два, та й прийду. Не тут то було. Значить, одного дня пройшла частину лікарів, всі аналізи поздавала.
Добрий день.
Добрий день. На другий день не їхала, тому що сказали, результати аналізів будуть не раніше, як через 2 дні. Приїхала через 2 дні. Що сказати, лишилося пройти два лікарі і по всіх кабінетах позабрати аналізи. Скажіть, будь ласка, це по всіх лікарнях отакий квест робиться. Забрала аналізи в 58-му, забігти в 57-й, з 57-го. Побігти, посидіти в черзі у 9-му. Висиділа чергу, лікар не прийняла, тому що вона ще когось заміняє. Відправила у 33-й. У 33-му, під 33-м посиділи, дочекалися таки лікаря, прийняла, записала, відправляє з усім назад у 58-й, якби остаточно. Звідти там ще що дають, відправляють в 6-й, підписали, у другий поставити печатку. Потім з тим всім самим знову 58-й, видають медичну карточку уже на руки, і з цією медичною карточкою назад у шостий просто отримати підпис, а потім назад у другий просто поставити печатку. Це все зайняло добрих півдня. Просто біганина попід кабінетами. Чекай там, іди туди, сходи сюди, підпиши там, а там постав печатку. Це називається медичний огляд, який на секундочку коштує 688 грн. До зустрічі!